Капеланське благословіння на 18 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь застерігає і звинувачує фарисеїв. Звинувачує в тому, що вони не дають війти, самі не ходять в Царство Небесне і людям не дають війти. І що вони шукають одного з прихильників, а коли знаходять, то його роблять сином гієни. І що вони люблять показово молитися, але в той же час з'їдають доми вдовиць. І кажуть, що і те в тому, що вони кажуть, що храмом клястися можна, а даром, який в храмі, не можна, що золотом пожертвою на жертовники, жертовником клястися можна, а те, що на жертовнику їм подаровано, клястися, тобто навпаки, що жертовника можна клясти, а тим, що на жертовники, не можна. І він каже, що більше жертовник чи той дар, який принесений на жертовники. І каже, що якщо жертовник набагато більше і храм набагато більше вартісний, бо все те, що в ньому, теж є цінно, цінно і те, і те. І коли він звинувачує тих вчителів, які були на той час, чи вчителів закону Божого на той час, які робили це, то він бачив це, знав цих людей, знав їхні вчинки. Але мені говорить про те, що сьогодні, коли я вислухую ці настанови Ісусові щодо фарисейства, щодо лицемірства тих вчителів, то мені говорить про те, щоб я не став цим лицеміром, цим фарисеєм, бо щоб горе і мені не було. Я думаю, А коли я став вчителем для іншого? І спочатку подумав, що це може стосуватися лише, наприклад, священників, які обманюють свою паству тим, що зводять їх на шлях, як вони розуміють, а не як Господь розуміє. Але почав подумати, а не лише в цьому є моє фарисейство. Чи лише ті, хто хоче, і коли я став там, я знаєте, людиною освіченою богослов'ї і починаю людям щось вчити, лише тоді. А я спустився до простого. Ви знаєте, от я батько своїх дітей. І розумію, що я для них вчитель, як батько. І подумав, а вони у мене наблизились до Бога. Я їх виховав такими, щоб вони були Божими синами. І де вони зараз? Можу сказати собі ні. Я став вчителем, коли народив своїх дітей, але до істинного Бога їх не привів, як покликаний привести. Я знаю, що в мене є хрещеники, які я хрестив. Але я подивлюсь, чи хтось зі мною зараз зайшов в церкву, де або в церкву Ісусову, в ім'я яке я хрестив, став хрещений батько своїх хрещених дітей. І виявляється, що ні. Я не доклав тих зусиль або не зрозумів покликання мого, що я став вчителем і не зробив того. Тобто, як і фарисеї, сам не війшов в Царство Небесне і їх не привів. Їм не дав частку того, що в мені було. І, може, я прямому не спокушував, але посердково, коли я це не робив, я зробив якраз те, що робили фарисеї. І сам не війшов, тому що їх увагою обділив, і їх не пустив, тому що не дав знання тоді, коли вони потребували того знання. Не дав того дотику, коли вони потребували свого того дотику. Не був поруч з ними у їхніх виборах приймати Божі вибори, коли вони потребували цього. Бо я зайняв місце того, хто повинен був це робити, і іншому не дав це місце зайняти. Бо чомусь я почав вважати, що я можу таким називатися.
І це застереження дається мені і кожному з нас. Тих фарисеїв і їхні справи, може, я не так відчуваю, як там було, але фарисейство і лицемірство присутнє і в нашому світі. І я або можу стати його частиною, або навпаки можу сказати і супротивитись, і сказати, я не є частиною цього лицемірства і фарисейства. Я є частиною правди і істини. І тоді ті, хто мені дається, не тільки діти, не тільки хрещеники, але й люди, які перетинаються зі мною щодня і щомиті. Чи даю я їм ту духовну їжу, яку вони потребують, коли з ними зустрічаюся? А як я можу це давати? Так бути в цей момент вірним Богові і дивитися на людину, знаєте, поглядом Ісуса. Щоб людина, зустрічаючись зі мною, розмовляючи зі мною, доторкаючись до мого, відчувала, що поруч з ними Божий задум, Божа сила, Божа правда і Божа істина. Амінь.